Якщо ви шукаєте для себе дійсно якісні та цікаві навушники, і при тому хочете, щоб і звук був класний, і функціонал достойний, дизайн також грає велику роль, а саме найголовніше, щоб вони були комфортні для використання та ще й коштували адекватних грошей. Якщо так, то можу на сто відсотків сказати, що дана новинка від Anker дуже достойний варіант. Ці навушники мене вразили і своїм звучанням, і максимально комфортним використанням повсякденно, і до того ж своїми фішками, яких я не зустрічав у інших навушниках. Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам більш детально про нову модель Anker Soundcore пі сорок ай. Це Т В С-наушники, які підійдуть до любих пристроїв по Bluetooth. Дані навушники поставляються в ось такій фірмовій коробці, на якій одразу перераховуються всі переваги даної моделі. Ми маємо шість мікрофонів, вони забезпечують передачу хорошого звуку, який ми сьогодні також продемонструємо. Навушники підтримують мультиз'єднання з декількома пристроями, що також є зручним, а найголовніше, кейс має бездротову зарядку і дуже цікаву фічу – це підставку для вашого смартфону. Це просто, але геніально і дуже зручно. І якщо говорити про технічний функціонал, то навушники мають ей ен сі, працюють на одному заряді до дванадцяти годин без кейсу і шістдесят годин з кейсом. Мають хороший бас, клас захисту ай пі ікс п'ять і, звичайно, навушники підключаються як до Android, так і iOS і підтримують фірмовий застосунок. У комплекті з навушниками є кабель Type-C для зарядки і аж п'ять пар силіконових амбушур від розміру ікс ес до ікс ель. Та ще до того амбушури дуже якісні та приємні тактильно. По дизайну навушники мені дуже подобаються і виконані вони дійсно преміально. Форма і розмір кейсу мені дуже підходить. Навушники компактні, доволі легкі, дуже приємно виглядають та відчуваються в руках. От реально кейс зроблений з гарного пластику, він тут матовий, на ньому не залишається слідів використання і навушники дійсно практичні. Строгий класичний дизайн, зручний виріз для відкриття кейсу, правильне розміщення навушників всередині, тому їх можна легко діставати і класти в кейс назад. Мені завжди подобається, коли виробники приділяють увагу до дрібниць, адже вони складають у сумі хороше враження від девайсу. І тут вони якраз враховані. Наприклад, з нижньої частини корпусу є прорезинена вставка, для того, щоб навушники не царапались та не їздили по поверхні, коли ви їх кладете. Це дуже хороше рішення, адже мої основні навушники зацарапані прям ну дуже сильно, хоча я акуратно користуюсь. Якщо, наприклад, відкрити кейс, то ми можемо побачити подібну вставку зверху на кришці. Це вже зроблено для самих навушників. Кейс таким чином закривається плотно, навушники не царапаються, і звук закривання кришки дуже тихий та приємний. Я розумію, що це також залежить і від шарніру, а він тут також класний.
Кришка кейсу даних навушників взагалі не люфтить, і це круто. Механізм закриття кришки має магніт, кришка сама дожимається донизу. На передній частині корпусу розмістився лед індикатор стану навушників, а на задній частині кейсу є роз'єм Type-C для зарядки, а також кнопка Reset. Ну а зверху розмістився логотип компанії. У середині кейс частково матовий, частково глянцевий. Навушники в кейсі сидять плотно, вони легко магнітяться до зарядного каналу, але при тому тримаються також добре і без зусиль виймаються. У закритому кейсі вони трохи торохтять, але при умові, якщо їх потрясти. У звичайному режимі використання це не відчувається. Як сказав на початку відео, у середині кейсу є простий, але корисний механізм, який виконує роль підставки для вашого смартфону. Якщо ви любите, наприклад, перекусити щось під час перегляду відео зі свого телефону, то його можна поставити на навушники і зробити собі перегляд ще зручнішим. Самі навушники виконані вже із глянцевого пластику, але я би не сказав, що на них сильно було видно сліди експлуатації. Навушники мають цікавий дизайн, зручну форму самих чаш, а також компактні розміри та вагу. У вухах я навушників майже не відчуваю, вони не суттєво тяжчі, наприклад, за основні мої навушники, тому якогось дискомфорту в використанні я не відчув взагалі і доволі швидко звик до їх посадки. Також мені сподобалось, що навушники мають невелику ніжку і тим самим не сильно кидаються в очі, коли вони надіті на вас. На самих ніжках навушників розмістили сенсори, і навушники підтримують керування плеєром, дзвінками та режимом ей ен сі. Динаміки навушників закриті сіткою, але для додаткового захисту тут також є сітка на самих амбушурах. Це теж невелика дрібниця, але вона суттєво спрощує чистку навушників. Сидить дана модель в вухах комфортно, мені нічого не тисне, амбушури не натирають, і головне, навушники не випадають при поворотах голови, при занятті спортом чи прийомі їжі. Навушники від кейсу заряджаються за годину часу, а сам кейс за три. Тримають навушники заряд дуже добре, і я їх особисто заряджав рідко, адже самі вуха тримають близько дванадцяти годин на гучності п'ятдесят-шістдесят відсотків, а кейс до шістдесяти годин. Так, ну а що ж по характеристиках? Наушники підтримують інтелектуальне шумопоглинання і дуже добре з цим справляються. Тут адаптивний ей ен сі, він автоматично виявляє навколишній шум і використовує розширені алгоритми, щоб досягти класного, ефективного шумопоглинання. Воно тут точно працює. Також ви можете включити режим прозорості, він теж працює гарно. Якщо брати по звуку навушників, то тут дуже глибокі та приємні баси. Тут встановлені одинадцятиміліметрові композитні динаміки, і вони дійсно видають інтенсивний звук. А якщо взяти до уваги бас, то він реально тут цікавий. Що стосовно мікрофонів, то алгоритм штучного інтелекту дозволяє отримати якісний та чіткий звук при розмовах. Звучать навушники дуже достойно, і звук у них дійсно приємний. Мені вистачає і гучності, і по тональності навушники класні. Якщо брати по частотам, то я гарно відчуваю і низькі, і високі.
І баланс, як на мене, тут також непоганий. Якщо взяти в цілому, то враження по навушниках у мене дуже позитивне, і в цей раз, як в принципі і завжди, Anker мене здивували у хорошому сенсі значення. Це на сто відсотків ті навушники, які я можу сміливо рекомендувати по якості і звуку, і по виконанню, і зручності використання.
Як і обіцяв в кінці відео, тест звуку запису мікрофонів. Зараз, відповідно, звук пишеться на вбудовані мікрофони навушників Anker Soundcore. Якщо брати по якості звуку, то тут звук доволі хороший, і з урахуванням всіх параметрів навушників дійсно запис мікрофонів непоганий. Якщо говорити в цих навушниках по телефону, записувати голосові повідомлення, то вас буде чути добре, все розбірливо і достатньо гучно. Якщо брати, наприклад, до уваги сторонні шуми, то я знаходжусь в кімнаті, і тут поруч в мене заряджається зарядна станція, але на мікрофони її не чути. І це дуже добре, тому що якщо ви будете знаходитись в оточуючому середовищі там, де буде шум, то навушники будуть з цим справлятись непогано.